Нехай день буде добрий! Вітаю на своєму каналі Іграшки від Люлі. В даному відео хочу показати, як зв'язати шнур гачком для сумочок. В моєму випадку це капібара. Використовую по дві ниточки двох різних кольорів. Він виходить досить об'ємний, тягнеться, але міцний. Для капібари я використала по два шнури з обох боків. Хоча спокійно можна використовувати і по одному шнуру, ось на прикладі цієї жабки. У відео використовую ниточку Yarn Arn Jeans номер сімдесят один, це світло-коричнева, а також номер сорок, це є коричнева. Беру по дві ниточки обох. І гачок номер три. Отже, маємо чотири ниточки і спочатку складаємо їх разом. Пров'язуємо звичайну повітряну петлю за всі чотири і міцно стягуємо. Далі розподіляємо ниточки по кольорах. Дві світло-коричневі на вказівному пальці і коричневу тримають великий і вка-, і середній. Гачок ставимо між ними і робимо накид нижньої ниточки. Далі захоплюємо верхню ниточку і пров'язуємо через дві, що на гачку. Ще раз нижню ниточку накид, верхню ниточку накид і протягуємо через всіх. Нижня, верхня, протягуємо. І так далі робимо потрібну кількість петель. Ось такий об'ємний ланцюжок виходить. І відповідно по кольорах. Для капібари я набрала сто тридцять таких петель. Кожен, звичайно, в'яже потрібну йому довжину.